Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Майже рік Донецьк фактично скоро буде як без води. Вода там за сценарієм, і Москва фактично розігрує лише гуманітарну допомогу на Донбасі, а ось сценарій знищення Донбасу цілком реалізовує без театральної гри. На окупованій частині Донбасу триває чергова піар-акція, яку місцева влада видає за покращення водопостачання, повідомляє про це Центр національного опору. Під виглядом гуманітарної ініціативи на Донбасі розгортається масштабна схема з освоєння російських коштів, де реальні проблеми жителів підміняють показною активністю і пропагандистськими сюжетами. Водна афера Пушиліна: мільйони з Москви, а люди без води. З такою назвою виходить матеріал Центру національного опору. На тимчасово окупованій частині Донеччини триває чергова вистава окупаційної влади під назвою "Боротьба за покращення водопостачання". Гауляйтер Денис Пушилін представляє її як гуманітарну ініціативу. За інформацією аналітиків Центру національного спротиву, насправді це просто прикриття для масштабної схеми з відмивання російських коштів. За інформацією ЦНС, Москва виділила десятки мільйонів рублів на ремонт водопроводів і забезпечення міст водою. Але в звітах Пушиліна йдеться про встановлення пластикових резервуарів. Лише за останні 4 дні в Донецьку з'явилося ще 35 бочок із технічною водою. Загалом, за його словами, таких багів уже понад 1000. Це подається як значне досягнення уряду. Однак в реальності ситуація кардинально інша. Як повідомляють джерела ЦНС, Макіївці, Горлівці, низці інших міст жителі годинами стоять у чергах біля порожніх синіх резервуарів, які або не наповнюються, або містять технічну воду, непридатну для споживання. Паралельно місцева адміністрація проводить показові акції з роздачі відер та волонтерських марафонів, створюючи ілюзію турботи, але не більше.
Замість реального ремонту систем водопостачання Пушилін оголосив місячник волонтерства, залучивши близько 200 добровольців, які тепер носять воду мешканцям верхніх поверхів, у тому числі пенсіонерам та людям з інвалідністю. За оцінками експертів ЦНС, ця ініціатива лише спроба замаскувати розкрадання бюджетних коштів і одночасно відзвітувати перед Москвою про виконані роботи. Пропагандистські медіа активно знімають сюжети, де гауляйтер демонструє турботу про людей, проводить виїзні наради та нагороджує волонтерів. Насправді ж це стандартна схема освоєння бюджету, де гроші зникають у кишенях окупаційних чиновників, а вода так і не доходить до людей. Водна кампанія Пушиліна – ще один приклад деградації окупаційного управління. Замість відновлення комунікацій – пластикові баки, замість реформ – пропаганда, замість води – фейкові звіти.
Ну, все, що робить Путін, фактично і є фейком. А познімати сюжетики, да, оце вони можуть. Так вони скормлюють своєму плебсу, але нас то не обведеш навколо пальця.